Ситуація у Донецькій області лишається напруженою. Кожного дня під обстрілами знаходяться такі міста, як Бахмут, Соледар, Сіверськ, Слов'янськ, прилітає і в Краматорськ, Костянтинівку, Торецьк. Як повідомив голова Донецької ВЦА Павло Кириленко, більша частина області вже була евакуйована.
Це практично три чверті населення, а чверть населення лишається, але евакуація після прийняття розпорядження уряду від 2 серпня продовжується.
Загалом з 2 серпня, коли в Донецькій області розпочалась обов'язкова евакуація, у більш безпечні регіони виїхало понад 5 тисяч мешканців.
З моменту обов'язкової евакуації вже евакуйовано 5575 осіб, це станом на сьогоднішній день. І темпи її ми, скільки маємо можливості, будемо збільшувати.
Попри це, очільник області запевняє, що робота у цьому напрямку триватиме і надалі, аби зберегти якомога більше людських життів.
Проводитимо і щодня інформаційну кампанію для того, щоб люди розуміли, куди вони їдуть, в які умови, яка допомога від грошової до морально-психологічної буде їм надавати.
Нагадаємо, що з Покровська курсують два евакуаційні потяги – один до Львова, другий до Кропивницького. Ними мешканці Донеччини можуть безкоштовно виїхати у більш безпечні регіони.